Доброго ранку, діти! Ось і наступила зима. Наші пташки стали дуже холодними, тому вони прилетіли до нашої годівнички. Їх дуже багато. Тому побіжу я до сестрички в будинок і візьму зерно, щоб їх погодувати. В мене вдома є пшениця та насіння. А як ви гадаєте, скільки потрібно для пташок? Для однієї пташки потрібна одна столова ложка корму.
Скільки пташок прилетіло?
Ой, забув. Зараз пригадаю. Прилетіло до годівнички дві синички, як сестрички, три голуба, два горобця посідали на гілля та сорока білобока. Давай рахувати.
Дві синички, три голуба, два горобця і сорока. Скільки разом пташок? Вісім. Отже, нам з вами потрібно вісім ложок корму. Тож підемо на кухню і виміряємо. Поглянь, у нас є трішки зерна і насіння. Давай виміряємо, щоб нам вистачило на всіх пташок. Умовною міркою буде ложка. Я буду міряти зерно, а ти насіння. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер я. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Насіння якраз на вісім пташок. Отже, будемо брати його в годівничку, а пшеничку потім докупимо.
Чудово насіння вистачило якраз на всіх пташок.
Тепер нам з вами і козакам потрібно зварити кашу. Але щоб її зварити, потрібна крупа. Вагів у нас з вами немає. А як же дізнатися, скільки потрібно крупи, щоб зварити кашу? Можна взяти умовну мірку. Умовною міркою у нас буде стакан або ложка. Виміряйте, скільки ложок уміщається у склянці. За кожну ложку викладайте кубик. Для роботи нам потрібно, ми з вами візьмемо два стакана, мірна наша ложка та дві крупи, рис та гречка. Якої крупи буде у стаканчику більше, з тої крупи ми зваримо з вами кашу. Ну що ж, починаємо. За кожну ось таку ложечку ми будемо викладати наші кубики. Для гречки ми візьмемо синій, для рису зелений, а потім з вами порівняємо. Ну що ж, починаємо рахувати. Спочатку беремо рис. Рахуємо. Один, Два, три, чотири, п'ять і шість. Скільки ложок рису ми поклали? Скільки кубиків? Шість. А тепер виміряємо гречку. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість і останнє сім. Скільки ложок крупи? Сім ложок, сім кубиків. Тепер порівнюємо. Подивіться, діти, де більше ложок крупи? Правильно, там, де сім кубиків. Це крупа гречка. А де менше? У рисові тут кубиків скільки? шість. Яку кашу? Будемо варити з вами кашу гречку, тому що там сім кубиків, сім ложок крупи. Давайте підведемо підсумки. Щоб зварити кашу, нам потрібно одна склянка каші або сім ложок крупи. Сипучі речовини вимірюються в грамах, а якщо їх багато, то в кілограмах. Ось ми з вами і дізналися про вимірювання сипучих речовин. Молодці, малята! До нових зустрічей! Бувайте!